Допомогти зі зміцненням існуючих та будівництвом нових оборонних споруд довкола міста, що, будучи за вісімдесят кілометрів від ворога, одним із перших прийняло удар у дві тисячі двадцять другому і стало щитом для столиці. З таким проханням до депутатів і депутаток Київської міської ради на засіданні сесії шістнадцятого травня, а також всієї громади Києва, з трибуни муніципалітету звернувся виконувач обов'язків очільника Чернігова.
Ви знаєте про те, що Чернігів з перших днів Великої війни ціною значних руйнувань і втрат завдяки героїзму наших воїнів і мешканців міста-героя відбив атаку ворога, протягом тридцяти шести днів стримував блокаду і не пустив ворожі сили далі вглиб країни. Дякую. Відразу після деблокади міста, після того, як ми відбили ворога, за погодженням з Генеральним штабом місто почало будівництво мережі фортифікаційних споруд, інженерних споруд навколо Чернігова. Зараз, враховуючи сьогоднішню тривожну ситуацію на фронті, на Харківщині, зокрема, враховуючи звернення військового керівництва до нашого міста, нам є необхідність продовжити цю роботу, десь посилити, десь укріпити, десь додаткові бетонні споруди збудувати.
За два роки Чернігів вклав у зведення мережі фортифікацій понад сто десять мільйонів гривень власних коштів. Однак зараз, за словами Олександра Ломако, для належного і швидкого їх укріплення потребує підтримки іззовні. Фінансові можливості громади обмежені насамперед через вилучення так званого військового Пе Де Ф О у розмірі вісімсот мільйонів гривень, фактично всього можливого бюджету розвитку, а також видатки на відновлення. Місто ще досі оговтується від завданих Росією руйнувань.
Враховуючи те, що йдеться про захист не лише Чернігова, а захист і столиці, ми звертаємося до Київської міської ради, до громади столиці на умовах співфінансування підтримати будівництво цих фортифікаційних споруд для того, щоб ми їх зробили протягом найближчих місяців. Зараз ми відчуваємо братерську підтримку Києва, і я переконаний, що тільки разом ми переможемо ворога і разом відбудуємо нашу країну.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого громада Києва вже підставляла плече нашому місту, виділивши сто мільйонів гривень на відновлення житла і об'єктів критичної інфраструктури. Найбільший внесок у відбудову Чернігова, за що Ломако висловив окрему подяку і проявила підтримку нині. Міський голова Віталій Кличко дав профільним керівникам доручення опрацювати відповідне звернення та знайти можливість допомогти, оскільки від обороноздатності півночі залежить і безпека столиці, йшлося на пленарному засіданні.
І ми бачимо, що, на жаль, ми втрачаємо території там, де не були своєчасно збудовані такі споруди, і вкрай важливо, це на півночі місто Київ захищає місто Чернігів, і дякуючи незламності чернігівців, ворог не зміг в початку війни прорватися до міста Києва з цього напрямку. Тому я переконаний, що це питання ми опрацюємо і зможемо допомогти по великому рахунку не тільки чернігівцям, а захистити, зробити наше місто більш міцним і захищеним.
Що стосується питань, пов'язаних із захистом країни, цього дня виконувач обов'язків міського голови Чернігова також повідомив, що на допомогу тринадцятій бригаді Нацгвардії «Хартія», яка стоїть на найгарячіших ділянках Харківщини і над якою місто взяло шефство, вже перераховано шість мільйонів гривень з бюджету громади. Ці кошти підуть на закупівлю необхідної автомобільної техніки, засобів Б П Л А та комплектуючих.